Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
На далекій окраїні, де ліси густіші за найтемнішу ніч, а тиша глибша за всі таємниці світу, стоїть самотній скит, відомий лише тим, хто шукає шлях до справжньої істини. Тут серед древніх дерев і нескінченних молитов живе старець, чия душа, наче дзеркало, відображає небесні откровення. Лише кілька обраних наважилися пройти звивистий шлях до цього святого місця, аби почути слово мудрого старця, та не кожен може витримати погляд його очей, що бачили початок і кінець багатьох речей. І от одного ранку, коли схід сонця ще ледь забарвив небо в ніжний рожевий колір, старець, сповнений глибокого спокою, раптом зупинив свій погляд на горизонті. Його очі, мов два вогники, засяяли з небаченою силою. Тоді він упав на коліна перед іконою Богородиці, в його серці почулося откровення, видіння, що пронизило його свідомість, відкриваючи істини про майбутнє України. Йому було показано, коли і як завершиться війна, яка нині опікає землю кров'ю і сльозами. Але це видіння було настільки глибоким і таємничим, що тільки ті, хто готовий пізнати істину, зможуть зрозуміти його значення. Чи зможете ви пізнати це откровення? Чи готові ви пройти шляхом правди, щоб дізнатися, коли настане мир? Відповіді на ці питання ховаються за стінами того скиту серед дерев, що шепочуть давні молитви, і під куполами, де Духом Божим наповнюються навіть найменші камені. Чому старець рекомендує не залишати Україну? Старець, чия душа злилася з вічністю, не випадково рекомендує не залишати землю українську. Навіть у ці важкі часи, коли війна спопиляє села і міста, і коли страх і невизначеність охоплюють серця людей, його слова, сповнені мудрості, народжені з глибокого розуміння не лише видимого світу, але й духовних сил, що рухають історію. Перше. Благословена земля. Старець наголошує, що українська земля благословена Господом. Це земля, де святі й праведники протягом віків несли свої молитви до неба, де зводилися храми і де проливалася кров мучеників за віру. Він відчуває, що Господь благословив цю землю особливою благодаттю, яка захищає і підтримує тих, хто залишається вірним своєму краю.